Ще нова фактура стрічки. Дуже цікава стрічка. Вагалася вести, не вести, але, ви знаєте, задоволена. Я не знаю навіть, як її описати. Ну, це, мабуть, фактурний сатин, ми скажемо так. Значить, ну давайте я буду просто от так ближче приближати і показувати вам цю стрічку. Вона е, однакова, тобто у неї немає ліцевої зворотньої сторони, тобто вона однакова з обох сторін. Не знаю, це не можна сказати, що це жатка, це не можна сказати, що це сатин. Бачите, така вона прозора. Е, вона з одного боку достатньо тоненька, у нього така регелінова основа, але з іншого боку вона достатньо важка і така, давайте я зараз так покажу, така, достатньо така цупка. Ну, дуже дорого смотриться, за рахунок, то виглядає досить дорого, за рахунок того, вона чорна, і основа все ж таки, от мені здається, мабуть, регелінова основа у неї, тому що така вона, ну, цупкенька. І дивіться, який цікавий край. Ниточка, але ось так вона виглядає. Ну, от не знаю. І вона така, бачите, це таке переплетіння ниток, таких шовкових, я би сказала, цупких, на регеліновій такій основі. І вона і м'яка, і пружна, і легенька, і дуже добре можна її обіграти. Колір. У мене лампи стоять, тут я так зараз вам буду показувати. Видите, я її зжимаю, щоб ви її зрозуміли. Ну, взагалі, крута стрічка. Е, так, колір. Колір, вона чорна. Вона чорна, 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 така прямо, знаєте, не асфальт, не графітова, а чорна. Але за рахунок того, що... От у мене, не знаю, видно, не видно. Давайте я так розтягну. Тобто нитки на вот этой регеліновій основі, вона ось таким блиском може дивитися. Ну, давайте на бобіні покажу вам її. Тобто колір чорний, не графітовий, а чорний. Е, дуже цікаво подивитися, що ви придумаєте з цієї стрічки. Я вважаю, будуть круті, самодостатні бантики. Ну, в общем, дуже гарна стрічка. Сподіваюся, що ви її оціните так само, як і я, і дуже хочу подивитися, що ви з нею придумаєте. Така цікава фактура.